Доброго дня! З вами Домбровський Олександр. До вашої уваги BMW X5 M50d 2015 року, 3-літровий мотор, 380 кінських сил, xDrive, повний привід. Цей автомобіль свіжопригнаний з Данії, без пробігу по Україні. Має 236 тисяч оригінального пробігу. Технічно ніяких проблем немає. Проводив комп'ютерну діагностику на BMW сервісі і не виявлено жодної помилки, що здивувало навіть там людей, що зазвичай ці X5 приїжджають там із меншими пробігами, і завжди по-любому є якісь відхилення там по нормах. Я вам покажу всі бумаги, і там дійсно вказано, що немає відхилень. Що це означає? Що ні по мотору, ні по коробці, ні по роздатках, ні по ГРМ проблем ніяких немає. Ні по турбіні, все без люфтів, без переливань, недоливань там і цього всього іншого. Показую вам салон. В автомобілі є електросидіння повністю з пам'яттю. Музика Harman Kardon. Це преміум музика з сабвуфером. Дистронік, дотяжка дверей є. Рух між смугами, сліпі зони. Салон акуратний. Шкіра в хорошому стані, не затерта, карти не затерті, панелі. Темний потолок, темна стеля та панорамний дах. Панораму можна відкривати частково. Ось так. Або повністю. Можна і зі склом відкрити, хто так любить з вітерцем прокататися. Продемонструю, як працює дотяжка дверей. От ви так оп, зараз оп, не закрили і раз, воно його захлопнуло. Є безключовий доступ.
На автомобілі немає ні вм'ятин, ні царапин, ні сколів. Електробагажник. Ця полочка також опускається. Сидіння опускаються в рівень підлоги. В автомобілі 7 місць. Є поличка. Якщо скласти заднє сидіння, то можна цю поличку повісити в ці пази, і вона буде вам перекривати багаж. Кришка в хорошому стані. Видно, що не возились якісь домашні тварини. По сколах. Де-не-де є маленькі сколики, але їх не видно навіть з метра, їх вже не видно. Ну, якщо буде бажання у вас, їх можна там буде закапати, сполірувати. Це точно не той випадок, коли треба фарбувати капот. Покажу роботу двигуна. Ніяких підтікань масла. Цей мотор помився тільки зверху руками, оці кришечки помилися. Остальне все не чіпали. І тут видно, що він такий при пилючці. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. І прекрасно їде, ніде немає ніяких посторонніх звуків, підвіска прекрасно працює, не брязкає, не бухкає. Тож гарного вам дня і мирного неба над головою.